Будет кто-то бегать, но не я. Куда уходит детство? Куда ушло оно? Наверное, в край чудесный, где каждый день кино. Оно уйдет неслышно, пока весь город спит, и писем не напишет, и вряд ли позвонит. И зимой, и летом не бывало ждать чудес. Будет детство где-то, но не здесь. И в сугробах белых, и по лужам у ручья будет кто-то бегать, но не я. И зимой, и летом не бывало ждать чудес. Будет детство где-то, но не здесь. И в сугробах белых, и по лужам у ручья будет кто-то бегать, но не я.
Здавалося, 4 роки – це багато. Ніхто й не думав, що так швидко промайнуть. Тепер вам хочеться, щоб перенесли свято, хоча би тиждень в кіпті ще побудь.
Пройтись неспішно і тихо наодинці, ще зазирнути в кожен, в кожен клас, все пригадати до найменшої дрібниці, щоб залишилось в пам'яті у вас.
Вони йдуть, і ти, рідний технікум, будеш пам'ятати усіх. Пам'ятаєш тих невгамовних, галасливих першокурсників? Це їх ми вітаємо сьогодні. Тобі вже багато років, технікуме, але ти пам'ятаєш їх усіх – скуйовджених і охайних, веселих і сором'язливих, талановитих, розумних, рідних.
Випускний завжди шквал почуттів. Хтось радіє, що вже не треба буде наздоганяти 15-й маршрут, хоча з іншого боку, де ще з унікальною штовхально-просувальною силою можна протиснутися у маршрутку, зайняти максимально мінімальний простір і не дихати до самого кіпту, щоб не випасти на повороті.
А хтось переживає, що вже ніхто й ніколи не буде з таким янгельським терпінням чекати твої безкінечні перездачі, вибачати запізнення, необов'язковість чи необачне слово.
І все ж таки, студентські роки – найкращі роки, що стали часткою вашого життя. Принаймні так стверджують усі представники старшого покоління. Хоча деколи вам зовсім так не здавалося, чи не так?
Дорогі друзі, ми вітаємо вас сьогодні, але у першу чергу тих, хто ніколи не був байдужим, хто щиро вірить у свої здібності і щедро дарує свій талант нам усім, хто вміє знайти прекрасне у буденному.